Казковий простір, де оживають історії.
Казка «Круть та верть». Жили собі у невеличкій хатинці на краю лісу троє друзів: півник на ім'я Голосисте Горлечко та двоє мишенят – Круть та Верть. Півник був великий трудяга. Він прокидався найпершим, ще до сходу сонця, співав своє гучне «Кукуріку» і одразу брався до роботи. А от мишенята Круть та Верть були страшенні ледарі. Вони цілісінький день тільки те й робили, що співали, танцювали, грали у квача та гріли свої боки на сонечку. Одного разу півник, підмітаючи подвір'я, раптом голосно гукнув. «Ой, лишенько, круть, верть, біжіть сюди, що я знайшов!» Мишенята, що солодко спали, неохоче потяглися і ледь чутно відповіли. «Що там, що там, не кричи так голосно, півниче!» Півник показав їм свою знахідку, що лежала просто під піччю. Це був пшеничний колосок. «Подивіться!» – радісно вигукнув півник. «Це ж колосок! З нього можна борошно зробити, а потім пиріжки спекти. Але спочатку його треба обмолотити. Хто візьметься?» «Тільки не я», – відразу відмовився Круть, відвертаючи носа. «І я не хочу», – підтримав його Верть, позіхаючи. «Ну що ж», – сказав півник голосисте горлечко, зітхнув, але не став сперечатися. Він засукав рукава і сам узявся до роботи. Обмолотив колосок, відділив зерно від полови, а потім знову покликав друзів. «Гей, круть і верть, я все обмолотив, тепер зерно треба змолотити. Хто й піде до млина?» Круть саме грався іграшковою дзигою і, не відриваючись, пробурмотів. «Я... Ні, сьогодні в мене так голова болить, не можу». «А мені ніколи, я поспішаю на танці», – <laughs> засміявся Верть. «Ну що ж, – сказав півник, – доведеться йти самому, а ви поки хоч приберіть у хатці». Півник повісив торбинку на плече і почимчикував. Мишенята, звісно, посміялися з його завзяття і навіть не подумали про прибирання, продовжуючи свої пустощі.
Невдовзі голосисте горличко повернувся. Він був стомлений, але в його торбинці було повно білого, пухкого борошна. Круть, верть, погляньте, я приніс борошно, а ви хоча б прибрали? Мишенята зніяковіло перезирнулися. Ні, не встигли, ледь чутно відповіли. Ай-яй-яй-яй, промовив голосисте горличко. Ну, добре, тепер залишилося найприємніше – замісити тісто та спекти пиріжки. Хто мені допоможе? Тут очі в мишенят заблищали від передчуття. Вони раптом ожили і закричали, перебиваючи одне одного. Я, я, я допоможу.
Півник голосисте горличко хитро посміхнувся. Ну ні, ви знову спізнюєтесь. Поки ви гралися, я сам замісив і тісто, і наліпив пиріжків. І ось вони, рум'яні, гарячі, ароматні.
Він витягнув з печі цілу тацю золотавих пиріжків. Від запаху у мишенят аж потекли слинки, і вони одразу кинулися до столу. Стійте! Суворо, але спокійно зупинив їх півник. Не спішіть. Спершу скажіть, хто знайшов колосок? Ти, півнику, тихенько сказав Круть. А хто його обмолотив? Ти, ледь чутно відповів Верть. А хто до млина ходив і тісто місив? Мишенята опустили голови і зовсім тихо сказали: Ти, голосисте горличко, ти все зробив сам. Отже, промовив півник, а вам за що пиріжки їсти? Круть та Верть подивилися на свій рум'яний пиріжок, і їм стало дуже соромно. Нам нема за що, зітхаючи, визнав Круть. Ми тепер будемо працювати, обіцяємо, поспішив додав Верть. Півник посміхнувся. Ось це інша річ. Пам'ятайте, хто не робить, той не їсть. Сідайте, сьогодні я вас прощаю. Мишенята з великою радістю подякували півнику і з'їли пиріжки, які після такого уроку здалися їм найсмачнішими на світі. Відтоді Круть та Верть стали справжніми помічниками півника, бо зрозуміли, що праця все годує, а лінощі тільки сором приносять.
Підписуйтесь на казковий простір українською.